Що робити, коли з'явився біль в животі?
Все теж залежить від характеру болі. Якщо це незначний біль, короткотривалий, він раніше вас не турбував, до нього не приєднуються якісь інші симптоми. І ви, наприклад, там можете його пов'язати з погрішністю в дієті, тому що от зараз у нас пішов сезон молодої капусти, редиска, полуниця, зелень. І ці продукти можуть викликати фізіологічне вздуття. У людини роздувається кишківник, ваші рецептори реагують на це здуття болем, і тому в такому випадку достатньо буде просто приймати, прийняти спазмолітик, який є у вас в аптеці, і в майбутньому відкоригувати дієту, тобто обмежити ті продукти, які будуть викликати даний симптом. Але якщо болі більш сильні, у вас вони там в минулому колись виникали, наприклад, там у вас ще є печія, нудота, блювота, порушення стільця, підвищення температури тіла, пожовтіння шкіри, то в такому випадку ви звертаєтеся за медичною допомогою для того, щоб встановити діагноз, визначити причину, чого у вас виникли такі симптоми, і призначення лікування. Ще б хотіла наголосити про те, що коли у вас виникає біль, ми одразу не приймаємо аналгетики, приймаємо спазмолітик, тому що аналгетик може змазати картину гострої хірургічної патології.